Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, дає Господь купу важливої інформації, якою ділюся з екіпажами та ремонтниками бронетехніки. Підписуйтеся на канал, ставте дзвоник на всі сповіщення, щоб мати, бути першим в курсі подій на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. І послухаємо про таку важливу тему, як ремонт е, рукавів гумових дюритів, е, ті, які є з металевими фітингами. Так, це рукави ось такого типу, ось такого типу. Скажу одразу, я, чесно кажучи, їх знайшов, можна сказати, на смітнику. Знайшов на смітнику, а при тому, що ці речі дуже цінні. Що ж я зробив після того, як знайшов їх на смітнику? Правильно. Я їх розібрав. Розібрав. І, ну, зокрема, щоб собі виокремити те, що робоче, а також зняти вам відео з того, що таке взагалі, що забезпечує ремонтопридатність цих з'єднань. Мені, чесно, не до кінця зрозуміло, чому виробник використовує такі з'єднання замість подвійних звичайно стяжних хомутів. Я підозрюю, що це через вібраційні навантаження, які на ці місця припадають, але так чи інакше маємо таку структуру. Мама, ну, легкий сплав це у нас. Легкий сплав. Дюрит. Наголошую, панове, стяжні е, хомути совєтські, яких я абсолютний прихильник, я їх широко використовую в своїй роботі. Я майже не використовую китайських господарських хомутів в роботі, хіба що на зовсім-зовсім невідповідальних з'єднаннях. Усюди, де я можу, я сам використовую і цинкові білила на з'єднаннях патрубків і гумових рукавів, і стяжні хомути. От, їх часто називають дюритами. Вони не є дюритами. Дюрити – це гума, гумові рукави, дюритові рукави за всіма каталогами і правильними назвами. Вчіть мову, вчіть термінологію. От. Отже, мама металева, в яку вставляємо дюрит відповідного діаметра. І для цього з'єднання важливий не тільки внутрішній діаметр рукава гумового, а й зовнішній. О, там є певні припуски, ось, але тим не менше, коли будете працювати з цими з'єднаннями, далеко не завжди ви зможете в метричній системі знайти рукав. Інколи доводиться ставити ті, що в дюймовій.
В цю маму насаджуємо до кінця дюрит. Там є така виборка, сходинка. Тут її не дуже видно. Ось тут її видно. Он, туди воно впирається у нас. І коли воно у нас вперлося, ми закручуємо туди тата. Закручуємо тата. Тато у нас з мілкою різьбою. Тут, як, ну, в принципі, як все з'єднання, так, він далеко не першої свіжості, але, звісно, це вже відновленню не підлягає, у той час, як це буде, я переконаний, відновлено. Розкатане і освіжена різьба. Тому що речі важливі, речі дефіцитні. От. Тут аналогічна картина. Все, закручуєте. Зазвичай оце з'єднання затискається в тисках, і ви працюєте по отут гайковим ключем, закручуєте до упору. Все, коли воно у вас сіло, ви відчули, все, вперся, воно у вас зроблене. Ну, відповідно, завжди маєте мати повну довжину рукава, контролювати. Що ще? Гаєчки. Так, гаєчки тут у нас теж далеко не першої свіжості. Отут, до речі, рештки, я так бачу, я так розумію, цинкове білило, яке використовувалося на різьбовому з'єднанні. Я теж, до речі, подеколи використовую цинкове білило на різьбових з'єднаннях. Я не пам'ятаю, чи технологічно воно передбачено саме для різьбових з'єднань, треба буде перечитати книгу, але я подеколи це роблю. Що ще, до речі, про ці ось м, штуки можу сказати, корисного, цікавого. Так, іде отут гайка, гайка, потім з неї виходить такий вороточок, оцей металевий, він поскубаний. І далі йде труба. Далі йде труба. Це, до речі, теж я цілком припускаю, що може бути відновлене. Наварена і проточена різьба. Не знаю, чи будемо ми аж настільки заморочуватися, але час покаже. Тож, про що мова? Мова про те, що у мене таке було пару разів, що робиш з'єднання, а воно тече. Різьба ціла тече. Е, ставиш на цинкові білила, все одно тече. Ну, плюс білилам треба ще температура, щоб е, полімеризуватися, так, оливі. Е, чому тече? От між оцим воротком і трубою там є якісь дефекти, не знати, що там з ними трапляється, але воно а, тече. Що ми робили? Ми просто оцей вороточок зовні до труби приварювали. Е, таким чином у гайки просто хід лишається невеличкий, тобто вона не ходить вже там геть зовсім вільно, а там якийсь, ну, міліметрів десять, я не знаю, ходить.
І, ну, до шва, так, до зварювального шва. Але їх достатньо, щоб працювати. І все. І воно у вас не тече. Тому майте на увазі, тече інколи не по різьбі, а з підвороточка. Що виглядає, насправді, якщо не дуже приглядатися, так ніби з-під різьби. Все. Оці речі в жодному випадку не, не викидати. Вони цінні, вони важливі, вони абсолютно ремонтно придатні. Ці пильнувати, звідки тече, якщо там геть нічого ніде ніяк підварювати вороточок, це вам має допомогти. Ну, ніби все. Користуйтесь, ремонтуйтесь, будьте здорові, перемагайте. Слава нації!